Всім привіт, з вами In Crypto. Сьогодні я вам розкажу одну неприємну історію, яка сталася зі мною і з розробниками тапалки MEMEFI. Вона розпочалася орієнтовно місяць тому. Я хотів почати робити пости про мем-, про MEMEFI, адже бачив, що його почали активно шилити. Думаю, в принципі, можна розпочати. Коли хотів це починати робити, мені написав менеджер, менеджер, або я навіть не знаю, хто це був, той, хто відповідає за просування проекту від MEMEFI. Написав мені з е, умовами, що я маю робити е, відео в свій TikTok, е, де я розказую про їхній проект, розповідаю якби про плюси тапалки і так далі. В результаті ми дуже довго якби там сперечалися стосовно умов, тому що вони пропонували реально дуже мало. Е, в результаті ми з ними зійшлися на тому, що я повинен зробити тридцять відео в TikTok і тридцять постів в телеграм-канал з якби комбокліками кожного дня е, в MEMEFI. За це я мав би отримати сімсот доларів. Е, Хто трошки розуміється в цінах в криптосфері, не розуміє, що це дуже маленька сума насправді. За тридцять постів і тридцять відео це насправді небагато. Але я і так мав робити пости про цей проект, тому для мене, в принципі, це був як просто як приємний бонус. Е, Отож, я почав робити ці пости, ці відео. Е, Не було жодного дня, що я щось пропустив, що я щось не зробив. Е, Якби все було з моєї сторони правильно і добре. Ми з ними не домовлялися про якісь якби там кей пі ай, які я маю виконати, про якусь кількість переглядів. Я просто мав зробити п'ятнадцять відео, п'ятнадцять постів. Відео набрали в середньому в TikTok від двох до десяти тисяч переглядів, в Телеграмі пости набрали орієнтовно там десять-п'ятнадцять тисяч переглядів. І що насправді, ну, непогані суми. Отож, пройшло п'ятнадцять днів, якби я отримав лише половину коштів, тобто триста п'ятдесят доларів, другу половину я мав отримати, якби коли зробив би перші п'ятнадцять відео. Отож, знову ж таки, пройшло п'ятнадцять днів, я зробив п'ятнадцять відео, п'ятнадцять постів, е, пишу їм там якби привіт. Е, якби перед цим я попутно кожен там день, кожні два дня скидував відео і пости, які я роблю. Вони якби це просто лайкали, тобто ніяк не реагували, не було ніяких там правок і так далі. Я пишу, що привіт, ось якби мої п'ятнадцять, ну, вже пройшло п'ятнадцять днів, я хотів би отримати другу частину коштів, тобто ще триста п'ятдесят доларів, про які ми з вами домовлялись, е, можемо якби, ну, можу їх отримати. На що мене просто ігнорують. Далі я пишу якби ще раз, типу, що можна, будь ласка, я, ну, якусь мені інформацію, я продовжу з вами працювати, чи ви вже, ми вже з вами не працюємо. Е, на що я отримав скинь кількість своїх рефералів. Я скинув кількість рефералів, там як було там більше тисячі, якщо не помиляюсь. Е, я скинув, е, і все. Після цього мені досі не відписують. Е, до чого я веду цю ситуацію? Насправді я не сильно ображений на, на ті триста п'ятдесят доларів, типу, це не якісь там ті гроші, за які треба робити відео, за які треба там все, MEMEFI скам, ні. Е, просто я вам хочу донести, що коли розробники так відносяться до своїх партнерів-інфлюенсерів, е, мені навіть страшно подумати, як вони можуть відноситись до звичайних користувачів. Тобто зараз вони активно заробляють на тому, що в додатку компанія люди мають підписуватись на канали спонсорів, за які люди отримують якби монетки проекту MEMEFI, а MEMEFI отримує гроші від проекту за підписників. І насправді останнім часом у мене складається враження, що MEMEFI хоче просто заробити гроші, а дроп ми, в принципі, можемо ніяк і не отримати. Просто насправді я, ну, звик так співпрацювати, що коли я про щось з кимось домовився, то я виконую свої умови, так, так як ми, в принципі, про це обговорили раніше.
Е, Проект просто мене перестав ігнорити, почав навіть нічого не відписує. Тобто, якби мені просто розробники написали, що привіт, вибач, якби ми, ми проаналізували, якби ти нам не підходиш, sorry. Я б написав би окей, без проблем, типу, ну я розумію, що я, я, я це зрозумів би. Але натомість все, що я отримав, це просто ігнор, е, кілька днів, що насправді дуже несерйозно для такого проекту. Я думаю, нічого важкого в тому, щоб написати привіт, ти нам не підходиш більше, бо ми розриваємо там якби наші умови, не було. Тому, в принципі, я б з вами хотів поділитися цією ситуацією, щоб ви розуміли, як буває в криптосфері, як буває себе поводять проекти. Це не якась там дуже страшна ситуація, просто така вона трошки неприємна, про яку, в принципі, я хотів би, щоб ви знали, адже, я думаю, вам трошки цікаво закулісся всього цього криптосвіту. Дякую вам за перегляд, буду вам вдячний за якийсь коментар, будь-який, за лайк і за підписку на канал. Надіюсь, MEMEFI це побачить і їм буде соромно. Хоча я думаю, що насправді їм буде все одно. Ще раз вам дякую за перегляд, всім пока.